Добрий вечір. Даю сьогодні дуже гарний рецепт квашених огірків. На трьохлітрову банку беремо солі сто п'ять грамів, це три столові ложки з гіркою. Самі огірки, часник, суха горчиця, кріп, листя хрена, перець гострий, перець горошком, лавровий лист. Починаємо готувати. Закладаємо в банку огірки і спеції, лист хрена, зверху сіль висипаємо в бутильок і ллємо холодну воду. Закриваємо кришкою і розмішуємо сіль. Хай кваситься три дня. Збираємо весь час пінку. Через три дні сипемо зверху одну столову ложку сухої гірчиці. Накриваємо кришкою і відносимо в холод. Для зберігання в хаті розсіл треба злити, закип'ятить воду і залити огірки, закатати. Гірчицю тоді не добавлять. Приємно!